Шановні депутати, перед початком нашої роботи ми проведемо зараз засідання спільної комісії. Кому доручимо головувати на спільній комісії? Хто буде вести спільну комісію? Я буду, так? Да? Тому проведемо зараз спільне засідання комісії. На розгляд спільної комісії секретар ми потім будемо вибирати. Зараз ми.
Ні, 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 а ви писати спільне засідання.
А, спільне засідання, будь ласка, так. Пропоную обрати секретаріат наш і на спільне засідання на комісію. Швець Тетяну Володимирівну, Бірюкова Сергія Анатолійовича, Романовського Андрія Аркадійовича, лічильника. Нема других? Будь ласка, займіть своє місце. Перше питання у нас про внесення змін до програми реформування та розвитку житлово-комунального господарства міста Синельникова на 21-27 роки зі змінами. Андрій Аркадійович, будь ласка.
До нас надійшло звернення районного відділення архіву. Є рішення виконавчого комітету, і там, де зазначено, що вибраний сектор і поховання для того, щоб здійснити, воно повинно здійснюватись обов'язково при наявності дозволу прокурорів. Нами направлені листи на прокуратуру Донецької області, це за інформацією усною цього судмедексперта, контакт по цим тілам був з ними. Дали нам контакти прокуратури, ми направили туди листи, додатково ми направили лист на прокуратуру нашу, міста Синельникове, про те, що є така ситуація, і нам необхідні документи дозвільного характеру на поховання. Ну, більше нічого.
А це
Вони невідомі, ми просто
Не, це невідомі, вони офіційно зайшли листом, невідомі.
А Що до нас направили їх?
Давайте я трошки поясню. Ми з вами сьогодні приймаємо рішення на зміну до програми на виділення фінансування даного заходу. Що за захід? Захід один. Це тимчасове захоронення невідомих загиблих солдат, які знаходяться у нас в Синельникові. То, що вони у нас.
Тобто, якщо будуть ідентифікувати, то потім буде ексгумація.
Їх колись знайдуть, їх колись ми відправимо кудись.
Ми просто ховаємо.
Так, ми зараз поховаємо, а там вже після війни, або хоча б під час війни, якщо знають, у нас такі випадки були, ми своїх знаходили в других містах і були перепоховані.
Питань нема. Нема питань. Все, питань немає.
А сьогодні у нас питання одне, як сьогодні захоронити невідомих бійців. Так, будь ласка.
Ще питання з приводу догляду за могилами. Буде зобов'язання благоустрій чи ритуальній службі доглядати? У нас на кладовищі є невідомі поховані, там же ж бур'яни. Тобто у мене пропозиція, щоб за цими могилами доглядали, щоб воно було в належному стані.
Добре, добре. Є ще питання?
А сектор виділили де?
Так. На кладовище. Ще питання. Присаджуйся. Присаджуйся, дорогой. Наступне питання про надання згоди на передачу в оренду частини будівлі комунального закладу освіти дошкільного навчального закладу Оленка Синельниківської міської ради та внесення змін до рішення міської ради 5.3.24 про затвердження переліку другого типу об'єктів Синельниківської міської територіальної громади, що підлягає передачі в оренду без проведення аукціону. Будь ласка.
Шановні депутати, пропонується розглянути проект рішення та обговорити його зараз з метою врегулювання правових, економічних та організаційних відносин, пов'язаних з передачею в оренду майна та майнових відносин між орендарями та орендодавцями щодо використання майна, що перебуває в комунальній власності Синельниківської міської ради. Просимо вас розглянути проект рішення. І перше, з невикористанням частини будівлі комунального закладу дошкільний навчальний заклад номер 10 Оленка, який знаходиться в комунальній власності, дати згоду на передачу йому цієї частини нежитлової будівлі 492,8 метрів квадратних, розташованої по вулиці Миру 27А, без проведення аукціону для надання послуг у сферах соціального захисту, культури і спорту та охорони здоров'я міському центру соціальних служб. І друге, в зв'язку з цим, якщо прийметься рішення про надання згоди, то пропонується внести зміни до рішення міської ради, включивши дану частину нежитлової будівлі до переліку другого типу щодо передачі зазначеного об'єкта без проведення аукціону. Другий тип передбачає собою, відповідно до діючого законодавства про оренду державного та комунального майна, можливістю не проводити аукціон, а саме для визначених цілей передати в оренду безпосередньо орендодавцю, орендарю, вибачте.
Тобто ми в тому місяці, на прошлій сесії ми з вами затвердили новий штатний розклад Жанни Анатоліївни комунального підприємства.
За ініціативу.
Зараз ми, так як ми зібралися на внеочередну сесію, щоб не тягнути час, ми хочемо надати їй згоду, зробити договор оренди, щоб Жанна Анатоліївна орендувала це здання. І на наступній сесії, яку ми будемо проводити, щоб виділити фінансування на проєктні роботи для створення Ветеранського простору міста Синельникова для наших ветеранів. І будемо участвувати в якихось проєктах, щось думати, там свої гроші, якісь донорські, може, ну, будемо шукати і строїти цей ветеранський простір для наших військових, які демобілізувалися. Все зрозуміло, так?
Та зрозуміло, ми ж на минулій сесії
Так,
Да.
розглядали це.
так.
Ми слухали.
Наступне питання. Про внесення змін до рішення міської ради від 6.12 про бюджет Синельниківської міської територіальної громади на 25 рік зі змінами. Будь ласка.
Значить, пропонуються наступні зміни. А саме, з обласного бюджету нам виділяють субвенцію на реалізацію публічного інвестиційного проєкту з виплати компенсації за належні для житла приміщення в сумі 2,7 мільйона для придбання житла інвалідам, особи з інвалідністю другої групи. Внаслідок інвалідність отримана внаслідок війни. І крім того, перерозподіляємо економію коштів по роботам з відновлення покриття проїжджої частини доріг, сума 1 тисяч гривень, і з обслуговування системи відеонагляду сума 24,9 тисяч гривень. І з того цю економію перерозподіляємо в сумі 26 тисяч гривень на поховання невідомих військових.
Питання.
А чи є вже претенденти на це житло?
Да, є претенденти, відбулася комісія, засідала. Це на рівні обласного бюджету йде облік, черга цих осіб, яким необхідно виділяти компенсацію на житло, і тому є особа, все вже це передбачено.
Угу. Угу.
І ще є питання? Шановні депутати, ми починаємо роботу позачергової 45-ї сесії. З 26 обраних депутатів у нас присутні 15. Це дає змогу нам розпочати нашу роботу. Для початку роботи прошу обрати секретаріат. Секретаріат Тетяна Володимирівна, Сергій Анатолійович і Андрій Аркадійович. Нема других пропозицій? Нема других пропозицій? Голосуємо. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Рішення прийнято. Переходимо до порядку денного. Перше питання про внесення змін до програми реформування та розвитку житлово-комунального господарства міста Синельникова на 21-27 роки зі змінами. Доповідач Андрій Аркадійович. Будемо його слухати.
Ну, давайте пропозицію, ми ж розглянули, давайте ставте питання і голосуємо.
Пропозиція голосувати? Нема других пропозицій. Ставлю на голосування. Хто за?
Считайте так.
Единогласно.
Рахуйте.
16 за, рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про надання згоди на передачу в оренду частини будівлі комунального закладу освіти дошкільного навчального закладу номер 10 Оленка Синельниківської міської ради та внесення змін до рішення міської ради від 5.03.24 про затвердження переліку другого типу об'єктів Синельниківської міської територіальної громади, що підлягає передачі в оренду без проведення аукціонів.
Голосуємо.
Голосуємо? Андрій Аркадійович, считайте, хто за?
16 за, рішення прийнято.
Хто проти? Хто утримався? Дякую. Наступне. Про внесення змін до рішення міської ради від 6.12.24 про бюджет Синельниківської міської територіальної громади на 25 рік. Пропозиція. Голосуємо. Хто за? Андрій Аркадійович, считайте.
16 за, рішення прийнято.
Рахуйте. Хто проти? Хто утримався? На цьому черга денна позачергової сесії закінчена. Всім дякую.